Вітаю! Сьогодні 26 вересня 2025 року. На вулиці прохолодно, холодно, але сонячно. Я вже думала, не буду більше знімати з оглядами свої квітники, але троянди квітнуть. Думаю, чому б і ні. Вирішила ще пройтися і показати, що квітне. Троянда Ангела. Кущ двохрічний, позатому році сакулянта посаджений. Це її третя хвиля зараз триває, але вона ще нарощує. Ну, якщо не буде дуже холодно, то вона іще наростить. Бачите, ось які пагони понарощувала. І взагалі чудова, рясна, здорова, морозостійка троянда. Виблискує на сонці. Анжела, Ангела її називають. Це німецька троянда, німецької селекції. Ну, ви ж знаєте, німецьке все чудове. Троянди теж. Тут у мене в затінку синія ось є. А ось троянда Амур де Мулен квітне. Це першорічка, дуже висока. Я не знаю, чи тому, що вона в затінку тут така висока, тягнеться до сонця, чи вона так і є така. Хто знає, я це не знаю, чи пересаджувати її, бо деякі троянди вже пересаджені у нас. Ну, а цю не знаю. Дуже запашна троянда, квітка довгенька тримається. Запах лунає її, ну, такий приємний, гарний, і фруктовий, і парфумів дорогих. Дуже гарна троянда, Амур де Мален. Ну, вона зростом десь 1,30 м, може й більше. Ще квітне троянда Торнадо. Здорова, гарна, жодного враженого листочка, нічого нема. Квітне давно, ну, вона, звісно, обскубана, обрізана. Я її вазу дуже люблю різати. Вона у вазі гарно стоїть. І довго. Хризантема квітне з липня місяця. Оця хризантема у мене з липня. Тут м'ята з нею, вони з м'ятою в парі так чудово виглядають. Ну, м'ята вже давно не квітне, а вона все квітне і квітне. Бачите, яка вона чудова, довга квітуча. І ще пуп'яхів багато, дуже багато.
Пуп'яхів ще більше, ніж вже відквітших квіток. Кущ здоровий, широкий. Зараз покажу свою гордість. Гібікус. Багато років у мене, але він особливо не квіт, як в цьому році. Це перший раз, що він так квітне, стільки багато квітів на ньому. Так і ще й коробочок у цих багато, ще буде дуже багато. Квітнути він уже почав давно, на початку вересня. Ну, тижні три, може й більше вже квітне. А чому кажу гордість <laughs> моя, бо я його чекала дуже довго років, багато років. Я думала, він у мене і не буде квітнути, думала, може викопати. А ні, бачите, через скільки років почав так гарно квітнути. Він і тоді квітнув, ну, дуже мало було квіток і він менший. А це ж він ось уже досягнув, я не знаю, ну, метр 80, може, такий і в ширину метра, більше метра, ну, не півтора, ну, щось близько цього. Такий він зараз розміром. Троянда Робуста, ну, ця вже відквітла. Першу хвилю вона дуже рясно квітне, отут ось все в квітах. А на другу хвилю вона наростила отут такі високі пагони, на них квітла. Ну, ось і сліпі є пагони. Ну, тут нічого не квітло. Ну, вона, робуста троянда такого першого квітування, дуже яскрава. Троянда Дінкі так і не заквітла більше. Ось який високий пагін вона наростила. Він улігся на півники, але не квітне. Зате квітне мускусний гібрид <clears throat> троянда Балерина. Ось оця троянда в цьому році без квітів не була. Щось та квітла, хоч одна отака невелика гілочка та квітла. Квіточки простенькі, але вона постійно квітне, ця троянда. Мені вона дуже подобається. В тому році якось ще вона була першорічкою, не дуже була задоволена цією трояндою, бо квіточка дуже простенька. Ну, а в цьому році я вже роздивилася і бачу, що троянда чудова, за рахунок того, що постійно квітне. Балерина троянда постійного квітування. І причому вона ось під горіхом росте, в затінку. Може, ще ось і тут буде. Так, а ну, троянда Дінкі, дай мені пройти.
Скарлет Мейян Декор ця не квітне. Квітне ще хоста. Ну, цю кури не так люблять, а ось цю кури люблять. Так люблять. Клюють і клюють її з самої весни. Грунтопокривна якась троянда. Гортензія, яка не квітне вже 2 роки, то померзла в цьому році і прикривала в травні, але вона все одно не квітне. Ось який гібіскус, ось розпущена квіточка розкрита, красивий, фіолетовий, а всерединці бордові такі кола бордові, і з них ще і такі штришки красиві. Там ще один гібіскус є, я покажу. Це м'ята. Ота така м'ятна-м'ятна, як цукерка м'ятна. А ось тамарікс чи тамарінкс. Ну, він уже в цьому році у мене розрісся. Мені взагалі такі подобаються рослинки, як ялиночки різні. І касмеж у мене така. І, ну, подобаються мені такі рослини. Це яблуні, які, скільки ще яблук. Це такі, що зараз солодкі-солодкі. Я по сортам не знаю. Я купувала всі різні, ну і різні вони є. Але літніх майже нема у мене яблук. Завжди хотіла купити літню, продавали літні, а виявлялося потім, що або осінні, або зимові. Ось оця тільки яблунька в мене така, що в кінці серпня вже поспіває, ну тут уже яблук майже нема. Оця сама рання яблуня. Ну, а є ж такі, що не в кінці серпня, а ще в липні. Ну, нема таких у мене. Хотіла, щоб були, але нема. Троянда Доктор Масад першорічка. Ну, вже відквітла, квітла. Троянда Паріс першорічка теж відквітла. Кущик маленький, квітки великі має. Троянда Корал Желе, а ця квітне зараз. Гляньте, яка красива квітка. Така рожева, не яскрава рожева, а рожева коралова. Ну, дуже красива. А ну зараз понюхаю. Ой, як вона пахне. Як Амур де Мулен приблизно. Така ароматна, гарна. Теж першорічка з Матвіївських троянд. Троянда Акрополіс. Ну, щось вона в мене не дуже. Доквітовує вже троянда Лайном Роуз.
Це мені допомогли, дякую, розпізнати її. Я не знала, що це за троянда. Це троянда з англійського набору. Ті назви, що там були написані, вона не збігалася з тими назвами. Там назви були не на кожній троянді написані, а на бумажці. І, здається, так. І ті, що назви були, вони зовсім... Там тільки Абрахам Дербі з англійських троянд дві штуки і все. Так. Ну, ось квітне троянда Фальстаф. Англійська запашна троянда. Ну, не йде вона мене тут. Вона тут багато років, годів 6, не знаю. І не йде, і ось така вона. Цю троянду показують у іншій трояндарці, вона дуже велика, запашна, гарна. А в мене вона така не дуже, така якась. Вона там шипшина постійно росте. Я хочу її пересадити. До речі, деякі троянди ми вже попересаджували. Троянда Вувузела Піч персикова. Ну, поки що повністю не розпустилася. Чекаю, чи розпуститься. Ну, листя здорове, красиве. Троянда здорова. Поза тому році садили, Королівський сад отримала. А ось троянда в тому році отримала з Флора Львів. Перша хвиля була в неї чудова в цьому році, і все, і більше вона у мене не проквітла. Щось її, мабуть, хрущі. Ми там викапували троянди деякі в іншому квітнику на городі. Там отакі хрущі сидять, отакі, може й більші. Великі, жирні. То, мабуть, вони і гризуть корені моїх троянд. Які троянди здорові, вони терплять, а які ще ось молоденькі, то їм тяжко то витримувати. Квітне троянда Ваніла Фрайла. Ну, троянда запашна, гарна, красива. Ну, бачите, вона витка і квітне тільки на кінцях. Такий кущ здоровий, а для такого здорового куща квітів дуже мало, не знаю. Може, якби вона у мене не як шраб велася, а на опорі якійсь була, як плетиста, може б тоді вона більше, отак би бокові якісь були, а так тільки на кінцях. Ну, для такого величезного куща дуже мало квітів. Троянда, це сусідська красуня. Мириться тут з моєю трояндочкою Декор Арлекін. Ну, ця вже троянда Декор Арлекін майже відквітла, але ще є пуп'ях і ще буде квітнути вона. І он який величезний пагін наростила, мабуть, 3 метри.
Троянда здорова, гарна, пересортиця. На базарі у мужика купляла. Бачите, яка здорова, гарна, блищить на сонці. Теж перша хвиля дуже-дуже рясна. А це троянда ще досі квітне. І квітне, і квітне. Троянда Фієста. На протязі сезону здорова стояла, жодного враженого листочка. Ну, зараз вже плямистість з'являється, ну, вже ж листя скоро буде опадати. Гляньте, яка квітка. І квітка довго тримається. І хвиля почалася в неї ще в серпні, на початку, мабуть, серпня. В неї, ну, майже безперервного квітування ця троянда. І ще й туя тут, вона ще й тую відхиляє від себе. Бачите, ось у туї пусте місце тут. То що це Фієста тут рулює. Гарна яка троянда. У мене ще одна Фієста є, а ось та хвороблива і маленька. Ось бачите, яка велика оця Ваніла Фрайс. Мабуть, теж 3 метри. Ото пагани такі височезні. Ну, не 3, ну 2,5, ну, може і більше. Ну, от, і ото на концях тільки квітки. Ну, то так, якось так. Ось якщо он Керіон, так бачите, скільки набагато більше квітів, чим в той кущ тільки здоровий. Троянда Хендель теж тільки кущ здоровий, а квітки тільки теж, квітки красиві, все, но теж тільки на кінцях пагонів. Троянда Керіо ще квітне і продовжує. Вона дуже поздно почала квітнути. Ну, так ось квітне і квітне. Вже плямистість з'являється на ній. Ото біла троянда Аваланж, здорова, гарна, квітне на протязі сезону. Квітка дуже красива. Ось після дощів і ожила, хоча я і поливала, ну, все одно дощова є вода, є дощова вода. Від дощової води швиденько все відновлюється, оживає. Троянда, ой, не троянда, літня хризантема з липня місяця квітне, гляньте. У мене тут є і за хатою. Ой, не за хатою, біля хвіртки за двором. А це така пізня хризантема. Це буде вже, як похолодає, так в жовтні, тоді почне, мабуть, квітнути. Це аваланж. Ну, ось досі ще з серпня квітне троянда Блек Меджик. І квітне, і квітне, бачите, і кущ, ну, не наполовину, не набагато менше, чим ось у Ваніли Фрайс. А Ваніла Фрайс тільки там 3-4 квітки, а тут же, бачите, скільки і довго як квітне.
Ось. Ну, ці квітки вже відквітають, я їх вже багато разів показувала, зато ось оцей пагін <laughs> тільки починає квітнути. Він ще буде до середини жовтня квітнути, може і більше. Ну, така гарна троянда ця Блек Меджик. Я раніше думала, вона була підписана, здається, Explorer. Це з Вінниці мужик мені прислав. Але мені написали, що не Explorer. Я в тому році собі Explorer замовила там в іншому квітнику. Червона квітка, але не така і довго тримається, теж гарна троянда. І той кущик маленький Explorer, а без квіточок не бував. Першорічка такий гарний. А ось троянда Келлі, теж з Вінниці. Келлі. Хвиля довго триває. Дві пересаджені троянди імператриці Фарах, квіточку довго тримають. Ну, вони тут другий сезон тільки після пересадки, тому що кущики високі, але не пишні такі ще. Троянда Розаріум Ютерсен сама живцювала. Вона ще буде квітнути, ще є пуп'яхів багато на ній. А ось троянда поруч Леонардо да Вінчі, та все літо квітне, але в ній гілки ламаються дуже часто. Ну, нарощує вона кущик, поза тому році сакулянта посаджена. І ось квітне, довго полурозпуски стояла, а ось зараз квітне. Це у мене іменна трояндочка Оленка Ренесанс. Гляньте, яка чудова, ніжна, персикова, красива, запашна квітка. Це троянда шраб, дуже красива. Отут вона вершкова, а отут ніжна персикова. Ну, така красива, така закруточка в неї красива. Зараз понюхаю, вона запашна. Так, вона запашна. Ось який кущик здоровий, це друга річка. Ще пуп'яхів багато. Це, здається, виробник Данія цієї троянди. Кущик здоровий, чудовий. В тому році навесні садила отримала від Флора Львів я цю трояндочку. Тут треба буде гілки оцього куща йошти обрізати, бо кущ дуже розрісся. Тут два кущі, вони дуже розрослися. Так, троянду Леонардо да Вінчі я показала. Ось цю я теж показала. Ну, ось гляньте ще скільки. Я на збільшений екран поставила, щоб краще було все видно. Троянда Розаріум Ютерсен, ось ще скільки. І ось, дивіться, ще зовсім не розкриті. Ще багато пуп'янків, ще й нарощує. Ще буде довго квітнути Розаріум Ютерсен.
Майже все літо квітне бордюрна така чи ґрунтопокривна троянда Бузковий туман. Ну, бузкового кольору. І квітне вона на протязі сезону. Вона без квітів майже не буває. Маленькі, гарненькі квіточки. Позатому році садила сукулянта. А ось троянда Deep Water. Ось вона зараз квітне, кущик гарний, хороший. Я пригрозила її викинути, хотіла на це місце посадити троянду Джексет. Ну, поки не буду викидати, щось вона виправляється. Бо під час першої хвилі в неї троянди якось не розпускалися і гнили ото. І мені щось вона набридла, я хотіла викинути. Ну, хай ще посидить вона. Подивимося, що буде в наступному році. Ну, зараз вона гарно виглядає.